Навести чистоту, в принципі, теж дуже просто. Берете ганчірку, берете відро з шваброю, так? Ідете по квартирі і відмиваєте, відтираєте там, де плями, там, де якийсь бруд. От. Нічого складного немає. Але, знову таки, коли приходить час наводити чистоту, а зазвичай об'єм робіт такий, що ти просто не знаєш, куди тобі бігти, за що тобі перше хапатися, з чого починати, і взагалі увесь оцей стан, він тебе просто вганяє в якусь депресію. Бо, ну, ти розумієш, що за отой єдиний вихідний, який у тебе є, ти не можеш навести ту чистоту, яку тобі хочеться, яка має бути. І я ж кажу, ти просто не придумуєш, за що вхопитися. От. І в результаті зачасту буває так, що просто опускаються руки, і ти розумієш, ну я ж все одно не встигну зробити. Ну, Бог із ним, хай воно буде так, як є. От.